Е, Володимир Кучеренко, капітан колективу Десни. Володимир, доброго дня. Е, Перше питання. Другий матч через повітряну тривогу у вас переривається, відкладається. Наскільки це впливає взагалі на стан е, ваших гравців? Чи відчувається це потім на полі?
Доброго дня. Це впливає, я думаю, не тільки на гравців моєї команди, це впливає на гравців і Юрінновації, і любого учасника Кубку України або і будь-якого змагання. Розм'ялись, пішли три з половиною, посиділи години. Далі вийшли, треба було по-новому все розпочинати. Звичайно, ну, на кожну людину воно фізично впливає.
Е, Сьогодні без проблем здолали опонента, я думаю, ви з ним знайомі. Е, Чи стоїть е, перед вами якась ясна ціль в Кубку України саме?
А, для нашої команди це перший рік. Завжди перед командою я ставлю найвищі цілі. Побачимо, наскільки ми готові до Кубку. Ми стараємося, ми готуємося і будемо максимально пробувати здивувати.
І питання таке, чи задоволені ви цими двома поєдинками, чи все вдалося? По, м, по рахунку на табло, в принципі, ніяких е, проблем не мали. Ч- Чи зсередини команди це так відчувалося?
Ну, по першій грі я особисто не задоволений, думаю, тренер також не задоволений. О, пропускати два голи не обов'язкових, особливо другий, де ми здалеку пропустили. Ну, а працюємо над цим. А з приводу сьогоднішньої гри команда була по-спортивному зла, виконали установку тренера. Все, що тренер попросив, зробили.
Е, Дякуємо. Тоді бажаємо вам успіхів вже в наступному етапі.